RG-EW3000GX – новий маршрутизатор Wi-Fi 6 з 3000 Mbit/s. RG-EW3000GX має процесор CPU для підприємств і підтримує 160 Mbps. Швидкість може перевищувати 900 Mbits. Два WAN-порти забезпечують гнучкість з'єднання. Ви можете налаштувати будь-яку функцію за допомогою агрегації посилань. Відкрийте нову швидкість. Швидкість бездротового тесту досягає 1600 Mbits. RG-EW3000GX з п'ятьма потужними антенами забезпечує повне покриття Wi-Fi. Розширюєте мережу. Reyee Mesh забезпечує з'єднання між моделями домашніх маршрутизаторів. Для управління мережею потрібен додаток Ruijie Reyee для всіх моделей. Діагностика ШІ. Заплановане перезавантаження.
Зміна пароля.
Додаткова антена, додатковий WAN-порт. Отримайте більше за меншу ціну. Це RG-EW3000GX, ваш новий маршрутизатор.